Добрий ранок! І сьогодні ми поговоримо про такий цікавий мінерал, як рожевий кварц. Рожевий кварц – це така напівпрозора рожевий різновид кварцу. Ну, його ніжна рожева така, ніжний рожевий колір нагадує колір молодої рожевої шкіри. Цей мінерал, він, ну, тому такий рожевий, ніжно-рожевий, тому що в ньому знаходяться примесі марганця, нестійкі примесі марганця та титану. І особливо він цікавий, коли в ньому є астеризм, такі всередині якби включення. Ну, в ньому знаходиться така, можна сказати, вселенська любов. Він стає талісманом зв'язку людини з землею, з іншими людьми, батьками і дітьми зі своєю природою, являється символом чистої любові і оберігає її від ну, якби знищення. Виводить тяжість на серці, відкриває серце для духовної любові і прив'язаності. Цей камінь потрібен тим людям, хто не може ну, відчути радість життя, відчути любов і тому не може, ну, досягнути, ну, таких от любовних, приємних глибин серця. Він, рожевий кварц, вважається лікарем духовних, душевних ран. Вважається, що він допомагає боротися зі стресами, з гнівом. Він, як талісман, корисний в любові, оберігає сімейне щастя, допомагає незамужнім жінкам вдало вийти заміж, являється талісманом, який покращує зв'язки свого хазяїна з іншими людьми. Ну і також він навчає, можна сказати, і любити себе. Хочу показати вам, які прикраси в мене є. Камені, отакі от куля є чудова з рожевим кварцем. Справжній рожевий кварц, не тонований, він такий ніжний, ніжний дуже в ньому колір рожевого кварцу. Такий є слоник, теж з рожевого кварцу. Тут у мене трошки пересвічує, ну, біле таке світло, такий є обеліск невеличкий, теж рожевий кварц. Потім є необроблений камінець, теж рожевий кварц. У нього тут трошки, я ж кажу, лампа трошки пересвічує, ну в реальності в ньому більш видно цей такий ніжно-ніжний відтінок. От якщо порівняти його з білим прозорим кварцем, то от він такий. Або з селенітом, тоді, можливо, вам буде краще видно, да?
Трошки такий маленький, незначний колір. Ну, це каже про те, що він справжній. От є яйце, рожевий кварц. Теж тут це включення, такі, можна сказати, астеризм. Да? Це коли отакі всередині з'являються такі цікаві, от там, наче включення різні. Якщо розвертати, от, то це всередині такі різні включення, а не просто якби він, да, прозорий. Також є такий, дивіться, класний чокер, галтовочка. Ну, він такий чокер під шийку, 40 см такий майже. Потім є рожевий кварц, такий браслетик, але він, правда, на 19 розмір, на великий розмір. Є кулончик, крапелька. Потім є такий слон, рожевий кварц, або кулон, або брошка. От можна сюди приєднати цей чокер або ланцюжок срібний, кому як подобається. Просто сердечко. Можна просто в сумочці носити, от необроблений або сердечко, щоб у вас були, ну, от, приваблювати любовні енергії в своє життя. Такі є ще. Це у нас метал нержавіючий. Це, правда, теж на 16 розмір десь браслетик, 16-17. Є просто на резиночці. Такі от розтягуються. Теж дуже такі цікаві грані переливаються. Або більший розмір. Тут 4 розмір був, а тут 8 міліметрів. Дуже часто ну, от, рожевий кварц також використовується, така ще є каблучка, хотіла вам показати, з цільного рожевого кварцу. І також є такі є от каблучки в сріблі, рожевий кварц і метал нержавіючий. Оце от рожевий кварц, а це срібло. 18 розмір, і тут 18 плюс розмір змінюється. От, і також часто хотіла вам показати, часто використовується рожевий кварц в набори є 7 чакр. От такі от кульки у мене є якраз набір 7 чакр, і тут от рожевий кварц є в наборчику. Такий є набір 7 чакр. І також набір є такий у вигляді сердечок. Теж тут є присутній рожевий кварц. От, і тут вони разом навіть з рунами. Такі от руни є теж на виконання ваших бажань. Кожна руна є своє щось означає. Теж можете зробити скрін і подивитися, погуглити, які руни на сіми чакрах і що означають. Теж дуже цікава інформація. У мене, до речі, Я її теж викладала і в Тіктоці, і в Ютубі. Можна, от дивіться, рожевий кварц в такому вигляді є у мене ще. Трошки вже додавала я інші камінці. Тут у мене гематит і димчатий кварц, сама кулька 8. Якщо когось цікавлять ціни, пишіть мені, питайте Viber. А ну, в принципі, Viber я можу вам показати. Пишіть мені або на Viber, або в Instagram. От мій Viber. Або в Instagram, от робіть скрін, хто не вспів. От, або в Instagram мені пишіть, також підписуйтесь на TikTok. Всі мої соцмережі є в описі YouTube каналу. Щоб не загубитися, можете на декілька соцмереж підписатися, тому що в YouTube можна загубитися або в якійсь іншій, ну, зато можна потім знайтись не складно, якщо ви, наприклад, мене додавите в декількох. Отакі, дивіться, тут у нас є і червоний агат, і рожевий кварц, і родоніт, і гранат. Такий цікавий теж браслетик. От, можна різні мікси зробити. Теж він такий більш універсальний, можна сказати, багатьом підходить. Рожевий кварц ніжний, особливо молодим дівчатам. Такі теж поєднання цікаві. Тут лепідоліт, рожевий кварц, гранат, теж рожевий кварц, аметист і такий лепідоліт. Лепідоліт теж цікавий камінь для заспокоєння. Гранат теж дуже гарний жіночий камінець, аметист теж багатьом підходить. Потім є такий варіант з рожевим кварцем. Тут є і рожевий кварц, і цей олівін, і гірський кришталь, і ніч Каїру. Теж дуже гарний, хто любить зелені камені. І також є такий рожевий кварц, але у нього вже більш такий насичений колір, злегка підтонований, можна сказати, але все рівно це натуральний камінець рожевий кварц. І от такий теж є. Часто в рожевому кварці от, ну, приходить він з такою рожевою якби ниточкою всередині, і тоді, здається, у нього колір такий більш рожевий. От. Ну, в принципі, в основному всі прикраси вам вроді показала. Якщо щось цікаве, новинки якісь бувають, періодично з'являються, то теж вам буду показувати в оглядах новинок. Підписуйтесь на мої соцмережі, хто не підписався. І будемо пізніше ще, можливо, щось буде цікаве, то, я думаю, вам теж висвітяться. А, ще забула, отакі, що у мене рожевий кварц, є сережечки. О, зовсім чуть не забула. От вони в вигляді таких сердечок.
Можна як набір собі підібрати, браслетик якийсь, да? Там каблучку вибрати. От ще такі поки що є в наявності. Браслетик, чокер є. Так що, якщо кого цікавить набір прикрас рожевого кварцу, пишіть. Усім чудового дня і гарного настрою. Пока-пока!